Днями на Сумщині під головуванням начальника Сумської ОВА Олега Григорова провели в офлайн форматі засідання Сумського регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Участь у заході взяли голови прифронтових громад та районів, народні депутати, керівниця Офісу Конгресу Лілія Пашина та представники центральних органів виконавчої влади. Мета зібрання – консолідація зусиль задля напрацювання механізму ефективного вирішення наболілих проблем забезпечення життєдіяльності в умовах війни.
Для нас, як для очільника ОВА, як для представників Офісу президента, Кабінету міністрів і в першу чергу для президента України, є вкрай важливо чути, розуміти, допомагати і вирішувати ті питання, які є в громадах. Наша згуртованість, наше спілкування і наші важелі впливу, наша допомога вам, в першу чергу громадам, ще як ніколи актуальна і потребує зосередження.
Загалом на порядку денному три нагальних питання: це корпоратизація комунальних підприємств, надання компенсації в межах урядової програми «Є відновлення» за пошкоджене та знищення через війну майно та забезпечення житлом ВПО. Розпочинають із обговорення масштабної реформи у сфері комунального господарства, що є не лише вимогою часу, але й вагомим кроком до інтеграції з Європейським Союзом.
Було скасовано господарський кодекс, це єдиний нормативний документ, де згадувалися комунальні підприємства. Комунальні підприємства, така форма, вона не є за нормативами ЄС, оскільки ми продовжуємо рухатися до ЄС, тому в цьому ключі ми теж маємо такі певні реформування. Тому запропонована корпоратизація. Що це таке? Це створення АТ і ТОВ на базі комунальних підприємств. Для державних підприємств вона є обов'язковою, для комунальних вона не є обов'язковою. Закон 4169, він вступає в силу 28 серпня 2025 року, і з цього моменту ви не зможете створювати нові КП. Але діючі, бо ми якби розуміємо, що вам, можливо, воно буде трошки складно, можливо, не на часі. Якщо там на заході України вони це використовують як певні можливості, я зараз розкажу, чому як можливості, то, ну, можливо, вам буде складно і ви до цього трошки там пізніше питання повернетесь. Тобто, якщо хочете, вони можуть функціонувати. Команда Офісу Конгресу працюватиме в стаціонарному режимі. Ми маємо можливість зустрічатися з кожним представником громади при потребі, онлайн, офлайн, як вам буде зручно.
Потому учасники зібрання перейшли до обговорення проблемних питань щодо відшкодування громадянам збитків за пошкоджене чи знищення через війну майно. За даними відповідного реєстру, на території прикордонних громад зафіксовано та зареєстровано відомості щодо пошкоджень 4743 житлових будівель, Із яких 1017 домоволодінь уже скористалися державною програмою «єВідновлення» та отримали компенсацію на суму 614 мільйонів 392 тисячі гривень. Але ця цифра має бути наразі набагато більшою.
Як вже було зазначено, однією з головних проблем, з якою стикаються прикордонні громади під час впровадження електронної публічної послуги єВідновлення та звертаються з даною проблематикою до обласної військової адміністрації, є неможливість у зв'язку з безпековою ситуацією провести обстеження зруйнованого майна, яке є обов'язковим при наданні компенсації. Наразі комісіями територіальних громад Сумської області призупинено розгляд більше ніж 240 заяв щодо надання компенсації за зруйноване житло у зв'язку з неможливістю обстеження та складання відповідного акту обстеження. Станом на сьогодні відсутній нормативно-правовий акт, на жаль, що регулює питання проведення дистанційного обстеження знищених окремих категорій об'єктів нерухомого майна, які розташовані на територіях активних бойових дій, а також територіях можливих бойових дій.
На четвертий рік повномасштабної війни задля вирішення цього все ще наболілого для багатьох мешканців Сумщини питання новопризначений керівник регіону Олег Григоров пропонує доопрацювати законодавчу базу з урахуванням інтересів постраждалих громадян та запевнив, що завжди відкритий до діалогу і тримає на особистому контролі вирішення даної проблематики.
Ми ініціювали питання щодо удосконалення законодавчої бази і додаткових механізмів обстеження з урахуванням безпекової ситуації, використання, можливо, мавіків, безпілотників для того, щоб ці акти і комісії могли працювати більш ефективно і люди отримувати відповідні кошти.
Учасники заходу наголосили, що такі зустрічі у форматі відкритих дискусій та обміну досвідом вкрай важливі та ефективні задля вирішення будь-яких актуальних питань та напрацювання стратегії подальшого розвитку та відбудови громад і регіону загалом.
Зараз це дає змогу почути прикордоння, саме плюс нашій області, що є дуже вкрай важливим, бо ми реально втрачаємо, несемо втрати, а для збереження наших громадян, які не хочуть виїжджати з нашого регіону, ми маємо побудувати відповідне житло тут і відповідно належні умови з працевлаштування і житла для них на нашій території.
Одне з найголовніших питань – компенсації за пошкоджене, за зруйноване майно, але в першу чергу тим мешканцям, які проживають безпосередньо в прикордонні. Питання підняті щодо підприємців, які втратили свої підприємства. Тому що, ну, зокрема, в Білопіллі це десятки людей, це і І сільськогосподарські підприємства, і малі підприємці, питання щодо, скажімо, ВПО. Є діалог, ми можемо донести свою думку, нас чують, запитання, ті наші пропозиції, вони знаходять продовження у вигляді конкретних рішень.
Учасники засідання Сумського регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України переконані, що позитивних зрушень можна досягти, лише консолідувавши зусилля, тож такі зустрічі планують зробити систематичними.